Свіжі овочі, консервацію та сало селяни віддають волонтерам. Житель села Немир Володимир Білонюк каже, не вперше долучається до збору необхідного бійцям.
Ні, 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 не, не шкода, треба навіть ділитися. Бог так велів ділитися з ближнім. Не, не шкода, ні. Що, що є, то що маємо, то даємо.
Житель села Немир Артем Сітовський говорить, про приїзд волонтерів знали, тому підготувалися заздалегідь.
Моя сім'я передає на схід салати різні. Моя мама приготувала тепле одіяло. Я з однокласниками ми для атовців плели сітки.
Жителька села Щурин Світлана Войтович показує імбирне печиво. Його місцеві господині спекли для бійців, які відстоюють цілісність України в зоні ООС.
Імбірне печиво спекла наша е, дружина ветерана війни Яручика Віталіна е, для хлопців в АТО, щоб їм було солодко, святково. Ну і від щирого серця привітати зі святами.
Волонтерка Ірина Ющук розповіла Суспільному, що нині завершують збір необхідного для бійців. Каже, на схід вирушать двадцять другого січня у День Соборності України, повезуть понад шість тонн провізії та інших речей.
Крім продуктів, ми веземо також різні будівельні матеріали, утеплюючі матеріали, запчастини, тобто все, що замовляють. У нас, скажімо так, в кожному підрозділі, куди ми безпосередньо їдемо, є, скажімо так, контактна особа, нам дають, скажімо, ну, умовно кажучи, заявку, так, що там негайно, терміново потрібно, невідкладно. І ми стараємося вже ці потреби першочергово перекривати. Напрямок у нас по всій лінії фронту заїжджаємо, починаючи з Луганської області, з Світлодарської дуги, з Золотого і, власне, геть Маріуполь, до Маріуполя.
Тетяна Біскуп, Петро Потієвський. Новини на Суспільному. Волинь.